Ось таку чудову модель маємо в наявності. Ви тільки подивіться, які гарні кольори. Колір персиковий, електрик і баклажан. Це в нас збільшені розміри, підійдуть для дівчат з пишними формами. Дивіться, як гарно ця модель зроблена, йде розширена донизу. Підійде на розмір 54, 64, 64, 66 підійде. Дивіться, як гарно зроблений стійка комірець, оздоблена брошкою, застібається на кнопки, має такі накладні кишеньки. Ось так виглядає ззаді. Ціна такої моделі 2400 гривень. Кожний колір одягну і покажу, як ви. Колір електрик, дивіться, який гарний насичений колір. Робіть, дівчата, фото моделі, якщо вам вона подобається, скидайте у Viber та пишіть свої параметри. І колір баклажан. Модель іде, це пальто йде демисезонне. Дивіться, як гарно виглядає ззаді в кольорі баклажан. Замовлення приймаємо у Viber, а відправка в нас по передоплаті 200 гривень Новою поштою. Чекаю на ваше замовлення.